Далі рухаємося. Дев'ятеро людей отримали поранення через російські обстріли. Це Херсонщина, і тільки минула доба. Російські війська гатили з артилерії, запускали дрони та каби, пошкодили газопровід, дві багатоповерхівки і дев'ять приватних будинків. Олександр Толоконніков долучається до бесіди. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Добрий день.
Пане Олександре, в умовах тотального хронічного стану повітряної тривоги говоримо з вами, в якому стані постраждали передусім. І вже, якщо вже зачепити тему хронічного стану повітряної тривоги, а взагалі як людей підтримуєте? Бо жити під сигналами повітряної тривоги, а під небезпекою, що в тебе зараз прилетить, ну воно ж сильно впливає, погодьтеся. Що і як ви намагаєтеся допомогти людям ментально, щоб вони психологічно тримали себе вкупі?
Ну, по-перше, ми постійно е, збираємо там по ментальному здоров'ю, збираємо і наради, збираємо людей е, в підземних сховищах, проводимо таку психологічну підтримку, як і людей з дітьми, і самих дітей. Е, підтримуємо різними, тут в тому числі виставами. Також в, в нас є арт-хаб, і в, підзем, в підземних укриттях проводимо такі цікаві і бесіди, і вистави для людей. Ну, але дійсно, от в самому Херсоні повітряна тривога – це більше, знаєте, як просто фон до того, що цілий день вибухи, цілий день прильоти якісь. Зараз додались дрони, які активно, російські дрони, які активно пробують прорватися в центр міста. Багато збивають, але є одиниці, які долітають і шкодять людям. Сьогодні зранку от двоє чоловіків постраждало з шістдесят першого та шістдесят п'ятого року народження в районі вулиці Куліка, в районі шостої години ранку на них було атакован, вони були атаковані дроном російським, отримали поранення середнього ступеня тяжкості. Зараз вони в лікарні і, на жаль, є жертва у нас сьогодні, є загиблий в Станіславі внаслідок е, атаки також безпілотника напередодні. Чоловік загинув, е, тридцять чотири роки йому було, світла пам'ять та співчуття рідним. Тобто зараз хочу ще зазначити, що е, треба обмежити в найближчі дні, поки ми там перегрупуємо трошки захист, е, обмежити відвідування центру міста, площі Свободи, ЦУМу. Туди дуже багато зараз пробується прорватися російських безпілотників, щоб вдарити по цивільним.
Маємо розуміти, як відбувається відновлення пошкодженого житла і інших об'єктів. Пане Олександре, чи вистачає скла, передусім запитаю, тому що якщо говорити про двадцять другий двадцять третій рік, була тотальна нестача саме скла. Як вирішили це питання в регіоні, чи, чи не бракує?
Ну, дивіться, тут у нас під постійними обстрілами, якщо ми кажемо про ті населені пункти і сам Херсон, тут про скло поки не, не йде мова. Тому що, по-перше, скло постав, завтра знову прилетить, воно знову вилетить. Ми за допомогою наших партнерів, які допомагають нам, і самі закупляємо О С Б, плити і закриваємо людям вікна, двері, якщо треба, допомагаємо також терпаулінам перекривати дахи. Цим займається Херсонська аварійна рятувальна служба «ХОКАРС». І, в принципі, це постійна робота вже протягом більше двох років. Скло ми заново не вставляємо поки. Думаю, що сам дефіцит буде вже після того, як безпекова ситуація дозволить, і ми будемо впевнені, що найближчим часом туди знову не прилетить хоча б.
Чи можемо ми поговорити про тимчасово непідконтрольну частину Херсонщини? Окупаційний уряд Херсонської області видав чергову пісульку, затвердив фактично схему управління спеціалізованим житловим фондом. Там не вказано, що конкретно, про що конкретно йдеться, але мені би е, хотілося від вас роз'яснень, чи не йдеться про те житло або про ті об'єкти нерухомості людей, які вимушені були поїхати зі свого житла, зі своїх будинків, і тепер просто-напросто будуть замінювати ключі і вселяти туди кого хочуть.
Ну, скоріше за все, так і є. Вони постійно якісь фонди, вони спочатку по землям такий якийсь фонд створили, куди вони там, ті, хто співпрацюють з окупаційною владою, і, а хто не співпрацює, ті землі передають тим, хто співпрацює. І потім вже зараз ці аграрії, які там працюють, бачать, куди воно все рухається, що тепер ще один фонд створили, якесь управління, яке буде за е, фіксованими цінами, які вони вирішать, скупляти все збіжжя, яке вирощують, або там овочі, які вирощують аграрії на лівобережжі. І тобто, звичайно, якщо це не конкурентна ціна, вони не можуть кудись в інший, іншим покупцям продати це, і це розуміло, куди воно все рухається, щоб за безцінь скупити все збіжжя у аграріїв. Ну і точно така ж сама ситуація з людьми, коли люди виїжджають або немає правовстановлюючих документів, або там не отримали паспорти, звичайно, на них великий тиск шалений, а звичайно, якщо там люди не проживають, то росіяни е, спочатку вішають якусь об'яву, що якщо ви не звернетеся і не перереєструєте це майно за російським законодавством, ви не будете тут проживати, то ми заберемо. Ну і, звичайно, зараз от йде до того, що вони просто вони вже займаються цим, вони вилучають майно, а зараз вони хочуть його начебто на якийсь законодавчий рівень видвинути.
Спасибі вам, пане Олександре. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.
Дякую.